Півтори сотні криниць за сорок років викопав кореччанин Анатолій Євтушок. У своєму рідному місті він знає, де можна знайти воду і як її здобути. Адже частина Корця збудована на високих кам'яних пагорбах, і щоб дістатися води, потрібно заглибитись на півтори сотні метрів. За своє життя копав колодязі майже по всій Західній Україні. Чоловік каже, що не боїться йти під землю і не уявляє свого життя без води, а от на дах не виліз би.
А в воді льо- льопався б я, як то кажуть, день і ніч, і в цій грязі, це ж в криниці, як копаєш, там воно ж хочеться, е, як обично вода появляється, як то кажуть, позашкурня зразу. А ця вода часом скоро йде, часом помаленьку. І в цій воді, в цій грязі там бовтаєшся, бовтаєшся, ну і копаєш глибше, глибше, поки аж вже вода не почне так добре йти, а тоді вже, значить, припиняєш. Вже не можна ради дати її.
Досвід у Анатолія Євтушка переймає двоє учнів і вчаться біля дідуся копати двоє онуків-підлітків. Водночас він розуміє, яка небезпека ховається під товщою землі, глини та каміння, і радіє, що Бог милував і небезпека оминула.
Плавуни є. Плавун. Плавун — це таке діло, що ж копаєш, копаєш, там може якесь подземне озеро бути, що можеш і туди піти. Це таке воно, да. Є, <clears throat> я знаю, скільки, ну, копав я плавун. Плавун — це таке вода з піском або з глиною. Ти береш її, а вона десь береться, десь таке. О. І буває так, що геть і косить круги, геть лягають круги, ну, що вже тоді все, вже прекращаю, бо страшно, воно ж йде, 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 де і десь взяло, десь забрало туди, так?
За роки роботи Анатолій Євтушок удосконалив знаряддя роботи, приладнав до лопатки ручку, щоб легше було виймати землю, прилаштував фартук на спину, щоб не протирався одяг. Жартує, що після першої криниці виліз назовні майже голий. Самостійно змайстрував зручну мотузяну драбину. Чоловік зізнається, що він як чоботар без чобіт, досі не мав біля дому колодязя і за водою ходив у другий кінець вулиці. За літо зібрався з силами і викопав власну глибоченну криницю. Щоб продовбати каміння, позичав перфоратор. І тепер мріє провести у хату водогін. Ольга Ільчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.